Здрасті, котики! Тут мені після посту про безцінні сімейні цінності почали закидати, що це я сама все придумала, сама все намалювала, аби опорочить хезе кого. Не придумала і не намалювала. Ось перед вами я, Татуся Бо, по паспорту, якщо що, Тетяна Владиславівна, 12 років щасливого подружнього життя, двоє дітей, кіт, рибки і фікус Валєрій. Ось у мене в руках дві книжки. Чи то пак робочі зошити з предмету основи сім'ї для 10-11 класу. Ось в них ті самі ілюстрації на тему контрацепції, богів, виховання і всього такого. Але ілюстрації то ще фігня, головне тут в літерах. А літери нам говорять про те, наприклад, що діти, які в дитинстві виховуються в звичайній родині, відвідуючи гуртки і секції, активно спілкуючись з однолітками в підлітковому віці, не відмовляються від запропонованого алкоголю. На противагу дітям, які виховуються в духовних родинах, без оцих ваших богомірських гуртків. Тут я, звісно, згадала Альошу, в якого в сім'ї духовність шарашила таким робом, що навіть над дверима виличного нужника семистрільниця висіла. Він в 15 уже дважди пробував кинути пить, а в 17 сидів нахмуром. От тільки я ж понімаю, що Льоша – це Льоша. І на противагу Льоші є сотні і тисячі адекватних Льош із духовних релігійних родин. Автор підручника, здається, не розуміє. І в нього тут часто, до речі, якісь окремі речі перетворюються в закономірність. Так от він дітей, які виросли без рідного батька, ледь не прямо взиває злодюгами, пророкуючи їм тяготи бутія, розумову відсталість і таке інше. Та тут повно всякого такого, від чого я час від часу здіймала очі до неба і волала: «О, мамо, мудрая сова». Розкажу вам іще цікавого по цьому курсу. З Інституту модернізації змісту освіти імзо таки просочилася переписка експертки з автором підручника. І це прекрасно. От тільки уявіть собі, експертка – це дискримінаційне твердження. Автор – ні, це традиційні цінності. Експертка – це антинауково. Автор – ні, це в Біблії сказано. Експертка – це твердження принижує певні категорії дітей. Автор – нічого не принижує, а експертка – феміністка, лібералка, фу. Лунають поодинокі оплески, глядач біжить к пруду. Імзо каже: а, ну ок, і поновлює гриф «схвалено». Так, я в курсі того, що це предмет варіативної складової, і він не обов'язковий для вивчення. Але скількох батьків завчасно спитали, чи хочуть їхні діти це вчити. А ще от уявіть собі таку кльову бізнес-модель. Ви сідаєте, можливо, навіть разом з кумом, і пишете книжку, посібник, підручник, робочий зошит, наприклад, прикладна рекетологія.
Рішаєте це все в імзо, отримуєте гриф «схвалено», рішаєте вопросик з обласними та районними відділами освіти і отримуєте гарантований прибуток. А що, як би там не було, а батьки змушені будуть виложити 250 гривень за курс. Приміщення утримувати не треба, його платники податків утримають. ЗП поширювачам, тобто агентам, тобто вчителям, теж платники податків заплатять. Та й за підготовку таких вчителів вони, тобто ми ж, тобто платники податків, знову ж таки заплатимо. Прекрасна модель. Користуйтесь. В мене тільки до Міністерства освіти питання. Значить, для обладнання в кабінети фізики та хімії міністерства грошей немає. На сільські школи грошей немає. На навчання вчителів у цій мозгосрані грошей завались. А коли ваші англічанки були в англомовних країнах, га? І так, у мене жодних претензій до Адріана Буковинського. Кожен заробляє як може. Хтось вигадує релігію на основі віри в макаронного монстра, хтось розсилає смс «Я случайно поповнила вам телефон», а хтось напарює книжечки. Кожен виживає як може. Та хіба мало в кого яка фігня в голові живе? У мене лише питання до імзо. Ви тобто, якого дідька ви робите оце от усе гівно? Що ви напогоджували? Адже, знаєте, я копнула трішечки глибше і виявилося, що основи сім'ї – це лише такий невеличкий вершечок айсберга. І глибше там вистачає іншого трешаку. І знайте, що я і ще сотні, і тисячі представників батьківства будуть надалі дуже ретельно стежити за вашими липкими ручками, сліпими очками і лихими головами. А ще я звертаюся до всіх, хто розказував, що я нібито вигадала всю цю історію. Так от, тепер ви знаєте, що ні. Ці книжки я замовила сама, власним коштом. Ці гроші, до речі, пішли прямісінько на фопчик Буковинського. І знаєте, я не звикла, що мене називають брехлом. Так от тепер я попрошу кожного з вас відповісти за свої слова і відновити баланс добра і зла, повернувши ці гроші. Ні, не мені особисто. Я свої поверну собі чесною працею. Поверніть ці гроші демократичній сокирі на боротьбу. Так буде справедливо. І можете навіть не перепрошувати в мене. Я й так знаю, що ніколи не брехала своїй аудиторії. Посилання на донат знайдете в описі до цього відео. Бувайте, ще поборемось!